З глибоким сумом повідомляємо, що двадцять п'ятого травня біля села Хромове Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання загинув житель села Хватів, старший водій радіотелефоніст стрілецької роти єфрейтор ЛИХОВИД Ігор Юрійович. Воїну було п'ятдесят три роки. Він з честю виконав свій військовий обов'язок, ставши на захист української держави, її суверенітету та територіальної цілісності. Буська міська рада висловлює свої щирі співчуття рідним та близьким героя, його друзям і бойовим побратимам. Нехай добрий світлий спомин про Ігоря Лиховида назавжди залишиться у пам'яті усіх, хто знав його, любив і шанував. двадцять восьмого травня в Буській міській територіальній громаді оголошено днем жалоби. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Вічна пам'ять і вічна слава героєві, який загинув за свободу і незалежність України.